Чекайте, чекайте. О, hello. Чуваки, вони тут Підсвічуємо з іншого боку. Зараз обійду їх. Та що ж ви так попадали всі? Вони нас доганяють. Бляха, ульти немає поки. Так. Ну, стало станьо. Полскот. Увехант есть эффект. до своїх вих Кукусики. Имс патив. Импи Ну, подходит ты че еще? Короче, я иду туда. Вот там Эш есть.

Ocean supply over here enemy shield is cracked Я добью когось сьогодні секундочку, поменяю пушку, но мне дуже сейчас не комфортно А, все? Ну ок. Иду. Yeah, Зараз просто yeah. Бля, поки попадешь. О, на тут. Back. Еще одни. Reloading. Placing them in the field. Taking fire. Reloading. Deploying the airflow. I need shields. Хочу убити нас? Ну ну вообще!

за Ну, походу, еще один пидел, что ли? Ага. Мираж, может, поднимешь? Уже пиздно. Поднимая. Сдается, это О, вже і ні. Нічого собі, молодці. О. Ще один, дай його друга найти. же підходять. Шкода ультими немає. Окей. Ну хоча б підсвічу своїм. Так, тепер мінус. Хтось ззаду чи що? Ну, не побачу А надобью ну, його. Ось піднімали. Ну, вот. Добре, хай біжить. Треба валити в зону. Кого ж він там підняв? Щось не видно їх. What one? there? Mm, yeah, okay, above. This way, уже Зуси в боке. Хилок трошки возьму. Чо, зараз піднімем є ця штука. Окей Давайте скоріше в зону. О, на тобі. Бачите, не дарма, я цю штуку тут поставив. я візьму, куди ти І його теж. Ну, сорі, чувак, тобі потрібно подохнути. А матійті, чому воно не підбирається з першого разу? Бачите, який я продуманий. Що поставив цю штуку одразу? Цей вже знайшов в останнє. Він Бачить нас. Ну, чого лізти туди? Ще й по одному. Як можна просто в зону піти і почекати. Щось мені на хочеться підходити туди. Бо все одно їм сюди йти. The banner is right there. They're far. I see one. Yeah. Reloading. Ще й на мене випустили. Oh. А там взагалі один був, тоді ясно. До речі, як вам реліквія? Напишіть. Саш, правда? 11 асістів. Ну, це кожного разу, коли за крипто граєш. Я вже йду. Шампіон. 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 Я думав тут ще один, а він побіг до них. Та чекай, бачу. Це буде дуже паливно, якщо я буду піднімати його. Треба спочатку того забрати. Якось. А він біжить до нього чи що? Айду, я, чувак. О, він вже там, де я був? Треба поки нашого забрати. Де же ще один ховається? Їх же ж точно двоє було. Крутиться щось. Ну окей, наш поки піднімай. Я піднімусь до цього. здається він один Він уже впав вниз. Ой, а ти куди? Це інший, це не він. А от і він. Ой, вони вже тут? Я невидимий. Що таке загубило мене? Треба сховати дрон, бо якщо вони його розіб'ють, вони побачать де я. А я на такому відкритому місці стою. Пора тікати, поки не бачать. О, нарешті ми підійшли. Це вже веселіше. Ось вам. Тільки я підійшов всі розбіглися. Так нечесно. Добре, продовжу підсвічувати своїм. А от вони всі. Не будемо говорити про це. Ой, ну ти спеціально чекав, щоб закрити своїм тілом курі мої. Божою цих майків. Вони точно тут. О, тут навіть дуже багато їх. Ауч. Який треш тут відбувається, я навіть не хочу падати вниз. Що за затище? Я навіть нічого не зробив тут. Hey, Ясненько. Де хто? я щось не розумію. Я ще там когось чую. Входу, моїм допомога не потрібна, я просто буду підсвічувати. Він збирається когось піднімати, наче останній, до речі. Ай, дарма, він вже розбив його. Не сховаєшся. Ну давайте, дійте там. Я ж підсвічую. Чи може хоч залишити мені цього одного? Останнього. А де він? Вже загубили. Ага. Я типу кріпто все так і повинно бути. Yes, Правда ж? Чекайте. Експерт з засістів вже в дорозі. Reloading. Де вони? Here.

Блін, попав. Тоді трохи подалі, бо треба похилитись. О, там ще один. Ауч, погана ідея. Еще одни завожают и муть. Ну, что ли? Як завжди, вже на ви Їх би не випускати з зони Як завжди одні асісти. Наче десь тут були. Поганий захід. О, всіх розбив. зустричек в лобби, а он и остальные а, вниз, убежать Там один був все. Я вже не грався за тріпту. Мені достатньо асистів, так що хороше.